Люди кажуть, опитування С чотири. Понад місяць безготівкової оплати у тролейбусах. Її впроваджували довгий час, та вже з першого червня в усьому комунальному електротранспорті відмовилися від готівки. Команда С чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, як їм таке нововведення та чи зіштовхувалися вони з будь-якими проблемами при валідації та оплаті картками.
Оплати в тролейбусах. Як вам зручно вже звикли до цього, користувалися?
Користувалися, звикли, добре все.
Що найбільше подобається? Тобто легше вже оплачувати?
Легше, так. Тому що не треба чекати, поки тебе, до тебе підійдуть, до того ж водія теж. Дуже зручно, мені подобається.
Дуже зручно.
Давно отримали?
Місяць, мабуть.
Як ви оцінюєте цю роботу взагалі? Чи зручно, чи незручно? Якісь тру...
Ні, дуже незручно.
Чому?
Ну, по-перше, я дуже рідко користуюся тролейбусом. І буває таке, що я приходжу на зупинку і немає там терміналу. Або я е, кладу десять гривень в термінал, отримую цей квиточок, і е, потім приїжджає моя маршрутка, і я викидаю цей білет. Тобто, ну, дуже незручно. Я карткою, у мене така картка, що проводити. Я не можу валідувати карткою. Ну, тобто, незручно. Це мені. А якщо бабця якась, то це взагалі нонсенс.
Карткою. Ви користувалися карткою?
Так, да, зручно.
двадцять.
Зручно, зручно. А чого ні?
Дуже зручно. Нам, пенсіонерам, дуже зручно.
Зручно, незручно.
Незручно.
Чому?
Тому що я пенсіонер, в мене є посвідчення, і я можу собі по посвідченню тому їздити. А тепер я себе погано почуваю, мені до того ЦНА, чи як добратися, я не можу, от, тому що хворію. Мені вигідніше було б користуватися посвідченням.
Отримала я картку десь в кінці березня, в квітні. Ну, користуюся.
І ось з тих пір користуєтесь?
Так, так.
Подобається вам чи зручно?
Ну, зручно.
Користуюся, як карточкою оплачую, як обично.
Зручно вам?
Зручно.
Чому зручно? Легше, типу, чим готівкою ось?
Ну, легше, да. Ніяких там передавань і так далі. Зручно. Мені подобається.
Більшість зазначають, довго розбиралися в нововведеннях та зараз вже звикли до безготівкової оплати.